З воєнкомом привезли сповіщення, що Саша зниклий безвісти. Втратити дитину це, ну, це космічний біль.
Бо в них болить, я їх відчуваю. Найголовніше — це знайти людину в одному місці, одна людина лежить десь у лісі. Попробуй її знайти.
Є і кісткові рештки, і тіла, які тільки загинули, і діти, і розірвані шматки тіл.
Але ось такі решточки — це цілий всесвіт для їхніх батьків, щоб повернути. Чи хіба вони не заслуговують на те, щоб бути похованими?
Біда у родину Грисюк з Волині прийшла навесні 2022 року. Молодший син, 27-річний Олександр, зник безвісти на Донбасі, куди пішов воювати з російськими окупантами.
І з татом він поговорив, що ми будемо їхати на завдання, мене, можливо, не буде 3-4 дні на зв'язку, щоб ви не переживали. Через 2 дні з воєнкомом привезли сповіщення, що Саша зниклий безвісти.
Побратими сина за деякий час повідомили, під час потужного обстрілу поблизу села Довгеньке на межі Донецької та Харківської областей Олександр загинув.
Знаєте, хлопці бояться розповідати, їм заборонено чи як. Вони сказали, що Саша загинув. Ми, вибачте, там крили фосфором, ми заховали його, ну так як по-нашому, льох погреб. Там і там скинули геолокацію.
Мати зробила десятки дзвінків, щоб знайти того, хто може дістатися того злощасного місця. Єдині, хто зголосився допомогти, це хлопці з пошукової групи «Плацдарм».
Там ще була сіра зона, туди зайти не можна було. Потім, як вже той харківський наступ був, звільнили, відсунули орків і заміновано, дуже заміновано, нереально теж зайти.
Чекати довелося кілька неймовірно довгих місяців.
Це село Довгеньке Харківської області. Тут у нас є локація хлопця, який загинув, його занесли військові до подвалу, і подвал завалило. І тіло залишилось там під завалами. І зараз наша група відправляється вже до локації. Можемо бачити, скільки тут вибухонебезпечних предметів здетонувало, дуже багато набоїв валяється нерозірваних. Всякі сюрпризи валяються кругом. Плюс міни протитанкові, протипіхотні, монки, воги, снаряди, міни мінометні, все валяється.
Пошуковцям часто доводиться самим розміновувати землю, засмічену вибуховим ворожим залізяччям.
Ми вже самі розміновуємо і проходимо, тому що у нас немає часу. Тварини дикі працюють швидше, ніж ми. Вони розтягають рештки, а потім людину повернути фактично неможливо.
Але на цей раз пошуки перервав трагічний випадок. Керівник плацдарму Олексій Юков натрапив на міну, дістав поранення і втратив око.
Вже через 2 неділі я вже бігав вже по фронту, збирав загиблих.
Підвал, де побратими залишили загиблого Олександра, знайшли швидко, але він виявився завалений плитами зруйнованого обстрілами будинку.
Вже ось шар землі, який до самої плити, вже прокопаний. І зараз залишилось трошки, вже дійдемо до самих плит. Ну, ось зараз розбиваємо плиту, будемо його виймати і копати далі, бо вже є якийсь запах, можливо, навіть тіло десь неподалік.
Пошуковці 4 дні дотемно розкопували завалений підвал.
Тут оця кішечка така була, що ми говоримо, душа хлопця, яка от спригала на одне місце, оце біля нас крутилась постійно. І ось на одному місці ми вже цей підвал викопали і вже дивимося, що ну нема нікого, ну як, ну нема, тіла нема. І вона оце пригала, пригала, я говорю, ладно, копайте отут, де кішка, і самі пішли, все, що типа є.
Тіло знайшли обгорілим. Пошуковцям довелося збирати його по фрагментах.
Під час, мабуть, завалу ще й загорілось все, і він частково обгорів. Каска чорна повністю згоріла теж. Зараз будемо вилучати тіло.
Така в нього була срібна, ланцюжок срібний. Я, ну як йти на війну без хрестика хоча б? Ну і знайшли того ланцюжка і хрестик, от як хрестик і розп'яття всередині. Там все сплавлене було.
Весь час на зв'язку з пошуковцями були батьки та брат загиблого Олександра.
Дуже хотілося б бути в Довгенькому і там, де загинув син. Мені здається, я б сама пішки пішла б туди, десь рила б руками, розгрібала б ту землю. Ну там моя дитина. Хай би як, хай би в якому стані не було те тіло. Вже привезли, поховали. Ну біль нестерпна, але я знаю, що я зробила все, що змогла.
Мати щодня приходить до Олександра на могилу і щоразу дякує пошуковцям, що повернули її сина до неї, на рідну землю.
Я не знаю навіть, як підібрати слова, щоб, ну, навіть усвідомити, як вони ризикують кожен раз, не тільки тоді, коли шукали Сашу. Вони кожен раз на виїзді, вони ризикують. Це ж обстріли, це міни. Ну, я просто таких людей, як Олексій, мабуть, одиниці, таких справжніх.
Якщо хтось думає, що мертвим не треба повертатись додому, їм треба повернутися і бути похованим, щоб душі заспокоїлись.
Пошук Олександра Грисюка – один випадок із тисяч повідомлень, прохань та благань від рідних зниклих безвісти, які отримують пошуковці плацдарму. З 2014 року звільнені від окупантів місця вони вже вивчили навпомацки. Дорогами через заміновані поля та спалені ліси, через залишки розбитої військової техніки, шматки зброї, одягу та особисті речі військових з обох боків лінії фронту долають кілометри, щоб розшукати тих, від яких не залишилося жодного сліду.
Одягу російського, українського тут повсюду під листвою дуже багато лежить. Ну, переходив ліс з рук в руки по декілька разів на добу. По 2-3 рази позиції переходили на добу. Тут були такі бої, що просто трешняк.
Керівник плацдарму Олексій Юков знає місцеві ліси з маличку, коли знаходив тут братські могили воїнів Другої світової війни. Відтоді й став пошуковцем, але ніколи не думав, що велика війна знов повернеться на його рідну землю і доведеться шукати рештки не 80-річної давнини, а хлопців, які встали на захист держави у 21 столітті.
Такого масштабу загиблих і кількості я, ну, зруйнувань я не бачив. Ніколи себе не міг уявити, що таке взагалі реально може відбуватись. Хоч десь.
Олексій об'єднав у пошукову групу вихованців спортивного бійцівського клубу, сильних, витривалих хлопців, бо вірив у них, як у самого себе.
Я відбирав, бо в них болить. Я їх відчуваю, що в них болить, і вони хочуть зробити, ну, все, щоб повернути загиблих. Тобто по відчуття людини, це дуже важливо. Можна назбирати купу професіоналів, які не будуть відчувати, які будуть до цього відноситись як просто до якихось кісток. А зібрати людей, які замотивовані в тому, щоб збирати найдрібніші частинки, це дуже важко. Таких людей дуже мало.
Пошуковці обійшли ліси, де точилися бої, і прощупали кожен квадратний метр спеціальними щупами, коли шукали рештки тіл загиблих.
Вони так відрізняються, коли доторкаєшся до них, відчуття інші, не як до палки. Є такі дрібні локації, де розтрощені кістки, тобто через пальці все це просіюється і всі дрібненькі частинки забираються теж. Тому що для батьків це, ну, кожна дрібненька частинка це важливо, і коли там говорять, що а навіщо ви ці фрагменти збираєте? А як би ви свою дитину збирали?
Шукав роботу, ти кожен день чомусь навчаєшся. Локації дуже різні, є і кісткові рештки, і тіла, які тільки загинули, і діти. На деревах ми знімали розірвані шматки тіл. Дуже, ну, важкі локації різні, і згорівші тіла. І кожен раз ти думаєш, що ти до чогось готовий.
Така робота під силу не кожному.
Для цього мало бути сильним та витривалим. Треба ще й мати міцний дух. Адже треба щодня вести діалог із життям та смертю.
Мінімальний срок навчання пошуковця – це 10 років. Мінімальний. Щоб ця людина розумілась хоч на чомусь. Не говорячи про те, щоб вона була замотивована і йшла ризикувати своїм життям.
Пошуковці кажуть, їхню роботу часто супроводжують містичні події, тому не ігнорують будь-які знаки.
От ми ходили тут, я не знаю, скільки раз ми тут ходили, проходили, ми його не бачили. І ось одного разу, це в один день, він нам показав, що він тут є. Точніше, вони, їх двоє. Вони показали, що вони тут лежать. І це відбувається саме так. Як би воно там містично не виглядало, там хтось вірить, хтось не вірить, але від того, що ви вірите, все це не змінюється.
Олексій Юков зізнається, душі мертвих йому підказують, як їх знайти. Іноді він чує внутрішній голос або відчуває дивний присмак. Часто допомагає природа.
Ну, бувало таке, що сонечко так сіяло. І я пішов туди, цей квадрат, хожу, хожу, начебто нічого. Потім повертаюсь, лежить тіло, і оце тут оце ж сонце, потім сонце раз і пішло. І ми забрали. Це такі моменти теж бувають. В цьому ж лісі, отуди далі, ми отак от йшли, і цей ворон, і він на одному місці так сів на дерево і сидить, а ми так трошки нижче йдемо, а він не летить. До цього дерева так, і за дерево, там одне, друге, там десь за деревом, за одним з цих лежить одне тіло, а далі інше тіло. І ще, виходить, дві душі, тобто ворон привів до них. Вообще просто до них привів. Природа теж допомагає. Тобто тварини відчувають, я думаю, що і душа може вселятись в якісь тварини.
Пошуковці завжди ціль для ворога. За ними пильнують ворожі дрони та артилерія. Вороги цілять пошуковців навіть попри те, що з поля бою виносять не лише загиблих українців, а й тіла солдат російської армії.
І ми ходили, коли забирали, по нам били, нас і дронами фігачили, і скидами, і артилерією довбили, і танками розбирали. Ну, це дуже небезпечно забирати загиблих. Ти не можеш не себе врятувати, не загиблого. Тобто ти розумієш, що ти теж можеш тут залишитися, але ти все одно думаєш, як би забрати цього пацана звідти, як його витягти.
Під час однієї з пошукових операцій Плацдарм втратив одного зі своїх побратимів – Дениса Сосненка. Він наїхав на ворожу міну і від отриманих травм помер у хлопців на руках.
Це як страшний сон.
Теж його до госпіталя ми його несли, і він кричав, і він теж боєць, я його знаю ще з маленького віку. І у нас головне правило в спортивному клубі було ніколи не здаватися. І це так символічно було, коли ми його евакуювали, Дениса. Він ще був в свідомості, кричав. І Олексій йому каже: "Ну, не здавайся". І він, як в спортивному клубі, як його навчали, він каже: "Не здаюсь, не здаюсь".
І так от ми, як бачили, цей меморіал створили, як ми це ще обсуждали до того, якщо когось з нас не стане, що він буде виглядати саме так. Це наша планета, це Україна і місце, де загинув. А це книга і живих, і мертвих. Тобто він допомагав і мертвим, і живим.
Робота пошуковців не закінчується виявленням безвісти зниклого. Часто вони вилучають з місця бою дрібні рештки, з яких по фрагментам відтворюють скелет.
Оце знайдена була черепна коробка людини, тобто, скоріше за все, там були тіла російських солдат і, можливо, це тіло саме одного з російських військовослужбовців, які там знаходилися.
Рештки опізнають за допомогою ДНК-експертизи.
Наша процедура зробити, знайти, описати, зафіксувати, відео, фотофіксації, а передаємо в морг, там вже інша процедура в них. Поліція далі вони ж заводять справу стосовно цього, вносять в ЄРДР, і потім вже продовжується вся ця процедура стосовно опізнання особистості та факторів, з яких вони загинули. Або якщо вони були вбиті, та військові злочини і таке інше. Тобто.
Рештки росіян згодом обмінюють на тіла загиблих українських захисників. Але буває, що родичі раніше опізнають зниклих безвісти близьких.
Ми викладаємо якісь відео, там видно якісь речі, які рідні знають, що 100% це належало їхнім близьким. Там годинник, там цепочка, амулет, браслет, жетон, таке інше. То вони пробують з нами зв'язатися в соцмережах і виходять вже на нас, і ми з ними вже спілкуємося і направляємо їх безпосередньо до слідчого, який займається саме їхньою справою.
Щоб ефективно займатися пошуком загиблих та зниклих безвісти, пошукова група «Плацдарм» співпрацює з багатьма організаціями: Генштабом, СБУ, Нацполіцією, Офісом уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, Координаційним штабом, Міжнародним комітетом Червоного Хреста та іншими уповноваженими структурами.
Це ж робота не тільки однієї нашої групи, це робота багатьох людей. І військові допомагають багато, пацани саме напередку.
На сіру зону допомагають виходити, і разом з нами, буває, виходять.
Пошуковці плацдарму вже повернули рештки понад 3000 військовослужбовців та цивільних. Але, кажуть, могли б зробити більше, якби були домовленості на рівні держави і міжнародних гуманітарних організацій.
Ну, я б хотів би, щоб зі сторони держави були домовленості для того, щоб забирати загиблих. Я ж говорю, я готовий заходити на ту територію, якщо дадуть можливість з обох боків мені заходити туди. Ну, на неділю, на дві, на три, на скільки треба. Зайти, позабирати, позбирати тіла солдат з обох боків. Всіх повернути додому.
Пошуковці плацдарму вважають вкрай важливою місію знайти усіх полеглих в російсько-українській війні. І не лише щоб їх пам'ятали, а й щоб їхні душі знайшли заслужений спокій.
І ми будемо робити все, і закликаю всіх допомагати родинам загиблих пацанів і зниклих безвісті. Не робити вигляд, що це їхня проблема, це проблема цілої нації. Якщо ми цю проблему не вирішимо, то грош нам ціна як людям.